Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей.
Вітаю! І з вами вчителька української мови Тетяна Решетняк. Наш урок ми розпочали, прослуховуючи уривок із пісні Кузьми Скрябіна «Місця щасливих людей». Чули її раніше? Думаю, що в кожного з нас теж є такі місця, де ми почувалися або почуваємося неймовірно щасливими. У Кузьми таких дуже багато. Прослухаймо ще один уривок.
А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей.
Узагалі в цій пісні дуже багато географічних назв та просторових понять. В уривках, що прослухали ми, Андрій Кузьменко співає про шторм на Мальдівах, велосипеди в Парижі й лижі в польському місті Закопане. Ви звернули увагу? Із географічними назвами він вживає прийменники «в» і «на». То як же не помилитися? Коли з географічними назвами і просторовими поняттями вживати прийменник «в» чи «у», а коли «на»? Це ми і з'ясуємо сьогодні під час уроку. Пригадаймо, що прийменник – це службова частина мови, яка виражає залежність одного повнозначного слова від іншого в словосполученні або реченні. Наприклад, Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – найбільший та найпотужніший літак світу, який створено в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Зверніть увагу, створено в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Прийменник «в» виражає залежність числівника від дієслова. Прослухаймо історію створення літака «Мрія» від авторів книги мандрівки «Нескорені».
Відтоді минуло багато років, і Олег Антонов став справжнім батьком неба, бо створив найпотужніші і найтехнологічніші літаки в історії людства. Та до своєї головної мрії легендарний авіаконструктор не дожив чотири роки. Вже після його смерті на заводі Антонова його послідовник Віктор Толмачов втілив у життя найамбітнішу мрію всіх, хто будь-коли пов'язував своє життя із небом. Він сконструював найбільший та найпотужніший у світі літак для перевезення космічних кораблів.
Вже під час свого першого польоту «Мрія» встановила сто десять світових рекордів і одразу ж стала легендою авіабудування. Оце так козака створили в Києві. Ульот!
Unbelievable.
Прийменник «в» або «у» варто вжити, коли йдеться про назви держав, республік, областей, районів, міст, сіл, селищ. У відео ми почули речення «Оце так козака створили в Києві». Використано прийменник «в», бо йдеться про назву міста в Києві. Ще такий приклад. дві тисячі десятого року український літак Ан двісті двадцять п'ять перевіз із Китаю в Данію найдовший вантаж в історії повітряних перевезень – дві лопаті вітряка довжиною понад сорок два метри кожна. У реченні вжито прийменник «в», адже йдеться про країну – в Данію. Також прийменник «в» або «у» використовуємо, коли говоримо про місце перебування. Наприклад, були складні погодні умови, тому в аеропорту довгий час люди не могли дочекатися посадки на рейси. В аеропорту з прийменником «в», бо йдеться про місце перебування. Із більшістю просторових іменників та географічних назв можна вжити й прийменник «до» – полетіти в Польщу й до Польщі. І ще інформація про легендарний літак Ан двісті двадцять п'ять.
Та приголомшливий успіх був перерваний буремними дев'яностими. Тоді людям було не до авіабудування. Вісім важких років зі складеними крилами. Але любов українців до своєї мрії була настільки сильною, що найбільше повітряне судно в світі отримало друге народження. Велика птаха стала перевозити гуманітарні вантажі по всьому світові. Моя легендарна подруга стала справжнім символом української мрії, свободи та незалежності.
Може, Мрія доставляла гуманітарну допомогу й на Капрі? А Капрі – це що? Острів. З іменниками, що позначають назви островів, а також острівних держав, частин країн, вживаємо прийменник «на». На Криті, на Мадагаскарі, на Поліссі. Прийменник «на» використовуємо з іменниками, котрі позначають географічні поняття, де відбувається певна дія, поширюється певний стан. Наприклад, на заході країни було оголошено штормове попередження, тож усі рейси літаків скасували. Зверніть увагу на заході країни. Якщо назва місцевості має суфікс «ин», так само вживаємо прийменник «на». На Київщині, на Львівщині, але в Галичині. Запам'ятайте.
На жаль, наш літак «Мрія» нашу пташку знищили. Українці дуже сумують через це. Чи знаєте ви, що в Києві на проспекті Червоної Калини створили квітник із зображенням українського транспортного літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія»? До речі, з назвами вулиць, проспектів та площ теж потрібно використовувати прийменник «на». Зверніть увагу, на проспекті Червоної Калини. Є чудова новина. На державному підприємстві «Антонов» почали будувати другий літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Зауважу, що прийменник «на» варто вживати із іменниками, які позначають установи, приміщення та частини їх. На державному підприємстві «Антонов». А ще прийменник «на» використовуємо з іменниками, назвами засобів пересування. Наприклад, політ на літаку. Зверніть увагу, із назвами гірських хребтів, що мають форму множини, використовуємо прийменник «у» чи «в». Відпочивав у Карпатах, каталися в Альпах. Однак піднятися на Говерлу, поставити український прапор на Евересті. Із деякими іменниками допускається синонімія прийменників «у», «в» і «на». Тож можемо зайти в кухню і на кухню, у двір і на двір, можемо поїхати в хутір і на хутір, у село й на село. Основні правила почули. Реалізуємо їх на практиці. Пропоную послухати пісню Катерини Бужинської й виявити хибу.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Катерина Бужинська співає: «Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі». Однак Україна – це ж назва держави, тому потрібно використати прийменник «в» – в Україні. Далі співачка так і робить. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. До речі, Тарас Шевченко використовував у своїх поетичних текстах п'ять сполучень: на Україні, на Вкраїні, на Україні, в Україні, в Україні. Варто наголосити, що це зумовлювалося насамперед вимогами ритму, віршового розміру, наголосу та милозвучності вірша. Нині нормативною є лише форма в Україні.
Насамкінець знову зацитую рядки з пісні Кузьми Скрябіна «Місця щасливих людей». В житті неважливий сигнал джі пі ес, якщо не один ти рюкзак свій несеш. Будьмо єдиними, плекаючи чистоту української мови. І хай більше ніхто не зможе зруйнувати наших мрій. Почуємося на нових уроках. Щасти!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.